Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я прийшла до магазина «Призма». От. Ну, давайте все по порядку. Ой, які красиві, да? Янголи, які красиві. Янголи. Ой, янголи, дівчатка. Я зран... Ні, я ще вчора думаю, що таке? Нема мені сповіщення, що мені продлили того рецепта на ліки от холестерина, розувастатин називається. Думаю, та що ж таке? Ну що ж таке? Непонятно. Це я шарфа знімаю, бо жарко. От. І вчора я зайшла в аптеку. Зайшла в аптеку, а мені й кажуть, так у тебе давно він не обновлявся. А як давно не обновляється, треба самі їхати у поліклініку і там обновляти. Ну, добре. Ну, це ж я й сіла сьогодні та й поїхала. Та й поїхала. Обновила собі рецепта. От, а тоді думаю, я ж буду опять у неділю посилочку одвозити. У ту неділю я одвезла для Настюші, а в цю неділю одвезу до, до Павлика з Анічкою. От. Ну і думаю ж, треба ж сиру покласти. А чого аж сюди в Призму? Того, що мені ж ото ж купонку, купонку дали, да? От, купонку. Думаю, ну і, ну і що я буду гроші витрачати, як в мене купонків на вісімдесят євро. Не буду я гроші витрачати. Я можу взяти е, сиру, купити тут у Призмі або в себе в Сале. Ну, в мене в Сале дорожчий магазинчик, а Призма він дешевший. От. Так що я і приїхала в Призму. Зараз тут я куплю. От. Тоді сяду на буса і поїду ще в Скансів наш. Там походю, погуляю, подивлюся і повернусь додому, як завжди, до часу повернусь додому. Ну, а тоді далі, що буде видно, не буду, не знаю, що буду робити. А уборку буду робити. Отака я шапку сняла. Е, Ви знаєте, сьогодні погода така тепла, тепла. нуль градусів, навіть днем буде плюс два, але вітер. Але вітер. От. А воно як вітер, так, знаєте, краще було б мінус два, та щоб вітру не було. Ото такі діла. Ну, а так що в мене? Все в мене по-старому. Нічого в мене нового нема. Вон банани по дев'яносто дев'ять центів. Ось дивіться.
М, І, і той о, апельсини у нас були по, по шістдесят дев'ять центів. На тій стороні по шістдесят дев'ять центів апельсини. Але мені не треба. Апельсини, в мене є мандаринки, м, у мене є е, і три ще банана, їсти їх не хочеться. От. Так що я отут тільки сиру куплю. Ось к- капусточку я б взяла по дев'яносто, хоча ні, я її вчора не взяла по знижкам там у нас, а тут я буду брати по дев'яносто дев'ять. Не видумляй сама собі, не видумляй. Цибулі я купила, чес- часник у мене є. Ось оці, бачите, оце те, що на День Валентина, вони зараз всі по знижкам. А, а ввечері о, о, після шостої будуть на шістдесят відсотків знижка. І так само ось хлібчик. А зараз на тридцять. От. А після шостої на шістдесят. Ото такі справи. О. Ну і все. Оце те, що хотіла вам розказати. Прохладно, да, прохладно. Того, що м, вітер. Якби вітра не було, то було б на- набагато краще. Мені, знаєте, ще треба що подивитися. А ну, я не знаю, я зараз трошки вам поснімаю, а тоді вже сама подивлюся. А що це пусті? Ще не, на, не напекли, да? Оце тобі, да. Прийшла, не напекли ще. Та я й не хотіла нічого купляти, так ото. Так ото. Ну, оці ж булочки, вони ж оце ж на, оце на, на День Валентина. Оце ж їх стільки, скільки, оце така ціна. От. Їх по дві штучки ото там. Так, молочка в мене є, і кефір є, і молоко є, і йогурти є. Ой, кефіра нема, йогурти і молоко. І тут вони, бачите, вже всі по, по знижкам, по знижкам, по знижкам, по знижкам, по знижкам, по знижкам. М. Так, що це за м'ясо таке у нас? Якась е, відчин, відчинка. Відчинка така запакована. Ну, непогана, а я не люблю. І не люблю, і не беру. Почему? Потому що та вона ж м, така прикопчена, мене тоді ото, пробачте, отрижка ото од неї, там на що воно мені треба? Не хочу я таку. А ну давайте тут зайдемо, подивимося, що тут. Ось він тут. Що? Мой. От, що він тут проклацує, все проклацує. Це, бачите, там, де е, червоненькі, це вже на тридцять відсотків знижки. Тут салати всякі. Ось капусточка сольона.
Ну, дорога дуже, знаєте, не хочеться такі витрачати гроші. Ото як я була в Запоріжжі, ой, моя Аня хорошу капусту робить, ой, хорошу, така хороша. Ну, по-перше, і капуста ж зовсім друга, да? Оця біла качанна, така хороша капуста. Валя, це для тебе, кажу, <laughs> як будеш дивитися, пробач, що знімаю трошки поли. От, е, в магазині, бо рука ж е, мліє, е, важко мені, а палки нема тієї. Є, така здорова дуже, на що я її буду ту дуру здорову таскати з собою. Так, мені треба сиру. Але ви знаєте, вони мені що сказали? Ти не бери нам кіло сиру. Не бери кіло сиру. Візьми нам сиру, е, ну, такий упаковку триста грам, може, може чотириста, ну, може, саме більше пів кіла. Очки шукаю. Ну, так що це мені треба таке подивитися. Зараз проїду, подивлюся. Крашанки в мене є, мені не треба. А от сиру я б їм взяла. Вони люблять мій сир. Але вони вдвох і вони мало якось їдять його. То каже Аня, ну не треба. От. Едем ось чотириста грам. Ну от може отакий едем взяти. От. Едем. До двадцятого п'ятого. Ну, візьму такий едем. Ще ще подивлюся, що тут є. Ой, скільки він? Він вісім двадцять три за кіло. О. Так, що тут ще можна взяти? Е, е, Понімаєте, як воно не розкритий пакет, так воно довше і зберігається. А то вже як розкрив, то вже,
Oli mikä oli.
то вже тоді і так. Не знаю, що тут ще. Така, такий сирок який взяти їм. Хочеться щось смачного. Вони люблять мій сирок. Я би, я би кіло, так я б от узяла б оце Олтермані кіло ось за сім дев'яносто дев'ять і не морочила собі голову. Понімаєте? От. А так, а так, а так ото так. Або ось кіло двісті п'ятдесят за шість шістдесят дев'ять узяла б та й все. М. Ой, ну що, ну що, ну що, надо. А діткам надо щось, вони люблять мене сирок. Так, вісімсот грам, оце да.
Так, це вісімсот грам, а ну кажіть мені. Та ну не бачу ж, де написано. Ні, це не вісімсот, а де? А, ось вісімсот іде. Ну, здоровий, понімаєте, здоровий ти ж. Оцей менший, чотириста п'ятдесят. Я ще ж і дивлюся на ціну за кіло. Не так же, що просто, а і за ціну ж на кіло. Тут дев'ятсот грам. От так от. Я шапку зняла. Шапку зняла, так у мене той Олтермані. Менталі юсту. Це Олтермані. Олтермані дев'ять дев'яносто кіло. Скільки, скільки жирності подивимось. Олтермані ці мають. Ага. сімнадцять, хороше. От. І оце ж таке Олтермані до них можна купити, да? Так, а ну давайте я прервуся, тоді ще вам продлю.